Андрій Портнов допомагає Ігорю Коломойському. Політологи розцінюють появу батька судової реформи при Януковичі на телеканалі, який належить олігарху, звичайним тролінгом генпрокурора Віталія Яреми.
Правоохоронна система повинна забезпечити.
Портнов одразу ж заявив, в Україну повернеться, адже немає жодної відкритої проти нього кримінальної справи.
Іноземних держав, які, не дивлячись.
Власне, відсутністю юридичних в Україні обмежень та візових в Європі стосовно себе хизувався він вже неодноразово. Врешті, і чинний генпрокурор Віталій Ярема два тижні тому був змушений визнати, що Портнов не в розшуку. Мовляв, його діяльність досліджується слідчими в рамках інших кримінальних проваджень. Та поки візи нині там. А зухвалість Портнова вкотре демонструє неефективність роботи Генпрокуратури загалом та її очільника зокрема.
С Украиной всегда была европейская.
Як відомо, стосунки власника телеканалу Ігоря Коломойського з органами прокуратури досить напружені.
И украинский народ был европейским.
Права рука дніпропетровського губернатора Борис Філатов давно воює з прокурором Дніпропетровщини Романом Федиком, звинувачуючи останнього в корупції та кришуванні наркоторгівлі. Ярема, в свою чергу, намагається захистити свого підлеглого, але не надто переконливо. Отже, Коломойський міг використати одіозного Портнова, щоб зайвий раз досадити Яремі.
Антироссийских, то есть вы видели, жэ восемь отменяется.
Тим паче підстав для критики Генпрокуратура надає більш ніж достатньо. Наприклад, неспроможність ге пе у висунути претензії таким одіозним персонажам, як Юрій Іванющенко, Віктор Янукович-молодший чи екс-міністр юстиції Олена Лукаш, дуже дивує суспільство.
Согласиться, я даже не скажу, что я дал согласие, я дал предложение.
Та й звільнення підозрюваного у розстрілі на Майдані беркутівця Дмитра Садовніка і розблокування заарештованих рахунків Сергія Арбузова і відсутність серйозних результатів розслідування розстрілів на Майдані лише підливає олію у вогонь.
То есть я предложил, давайте провокации. Никаких столкновений не должно быть. Заниматься разными провокациями, вплоть до того, что печатать приказы не Марине.
Тож Коломойському навіть не треба вигадувати щось хитромудре, аби зайвий раз вколоти генпрокурора, адже складається враження, що ге пе у сама робить усе можливе, аби наразитися на критику.